Весело святкуємо на Україні Масницю. Масниця або Колодій – це традиційне слов'янське свято проводів зими та зустрічі весни, що передує Великому посту. Вона символізує пробудження природи, радючість та сімейний добробут. Масниця має глибокі дохристиянські корені та була важливим етапом календарного циклу наших предків. В Україні це свято супроводжується багатьма цікавими обрядами, частуваннями, святкуваннями, які стали невід'ємною частиною української культури. З давніх давен Масниця супроводжувалася веселощами, ярмарками, гуляннями, катанням на санях, піснями та танцями. І я хочу вам, діти, запропонувати разом з батьками заспівати чудову пісню про Масницю. Уважно дивіться, слухайте пісню і повторюйте слова, і ми будемо починати.
Свято йде до нас, малята, час гуляти, святкувати. Масницю ми прославляєм, всіх смачненьким пригощаєм. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком. Ой, масниця веселенька, грає музика гучненько, ми танцюєм, ми співаєм, всіх на свято закликаєм. І галушки, і локшина, і вареники із сиром, сирна бабка з молоком, і налисники з сирком.
Масниця, масниця.